Щорічно у третій четвер травня в Україні відзначають День вишиванки. Це свято, яке покликано зберегти давні народні традиції, створення та носіння етнічного вишитого українського одягу, святині, що символізує красу, міць, щасливу долю та родинну пам'ять. Студентська рада коледжу запрошує викладачів та студентів взяти участь у руханці до Дня вишиванки. Дякуємо ЗСУ! Розпочинаємо наш захід хвилиною мовчання для вшанування пам'яті загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. Ми обираємо собі такі святині, які близькі землі, прекрасній Україні. Верба, тополя, мальви, хустка, хата, бандура, чорнобривці, рута м'ята, калина, хліб, рушник, криниця, колисанка. І диво з диво – це наша неповторна вишиванка. І в день буяння весняного цвіту вдягають вишиванки всі, дорослі та діти, щоб предкам данину віддати, щоби красу національну передати, щоб вишиванки день відсвяткувати.
Щоб єдність нашу світу показати, які ми унікальні, неповторні, які ми самобутні та соборні, що ми цінуємо все українське, рідне і своє, що ми, вкраїнці, в світі таки є. Ви знаєте, мені наснився сон пророчий серед страшної тої ночі, коли й села, і міста бомбили, а українці трималися щосили.
Неначе на Вкраїну на світанку Господь вдягнув велику вишиванку, і відлітали стріли й кулі ворогів, бо з нами Бог, він діток рідних захистив.
Бо вже ми настраждалися по вінця, бо ми народ, ми вільні люди, українці. Україно, мамо, вишита світлице, дай із твого серця мудрості водиці, дай терпіння, розуму і сили, щоб тебе ми від біди закрили, зберегли, щоб для дітей своє коріння, щоб цвіло й буяло юне покоління.
Рідна вишиванко, берегине роду, присвятили ми усі сьогодні оду. Ти – наше завзяття, наша суть, хай захисникам дороги вишиванками цвітуть. Вишиваймо долю миром та любов'ю.
Закриваймо землю чистим рушником, захищаймо мову чистою росою, вишиваймо серце вірою й добром. Вишиванка рідна, будь благословенна, квітів візерунки на віки стели, вишиванко рідна, талісман священий, рідної держави, рідної землі. Одягнімо разом наші обереги, станьмо воєдино у народний стрій, щоб закрити серце, українське небо, щоб нам захистити герб і прапор свій. З днем вишиванки, Україно, з днем вишиванки вся наша родина, допоможи нам, святий Боже, Україна переможе!
Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, ще й на мистечко, і на свято зодягаю взимку й літечком. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, Наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоною калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротоє барвіночок, а до мене Ванюша є за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути.